Шановні садівники, вітаю вас у цю нелегку годину. Ну, тим не менш, збираємо врожай. Війна війною, а врожай мусимо збирати. От, у нас сьогодні 25 вересня. Надзвичайно дощовий виявився цей місяць у нас. Земля дуже сира і після буревія, який нещодавно у нас був, дивіться, яка ситуація. Там, де ми не встигли зібрати талгарку, десь відсотків 30 її лежить на землі. От. Мені задавали питання, чи не шкодять оси. Виявляється, що шкодять. Багато попортили як осінніх, так і зимових грушок. От, талгарка зараз має оптимальний смак. Десь отака жовтенька, десь ще отакого зелененька. Але в цілому смак чудовий, соковита і дуже смачна. Ця, що впала, ми теж підбираємо, сортуємо і, дякуючи тому, що волога була дуже земля, бачите, вона не пошкодилась і чудовий має і вигляд, і смак, і так далі. Так, що ще хотів вам розповісти? Цінова політика. Яблука ми в цьому році продаємо по 5 гривень. Прямо із сада. Зберігати їх не будемо. Вирішили продати прямо з садка. Отакий від чемпіон в мене в саду. І там, де у нас 10 гектарів, теж такий самий чемпіон. Чудовий має окрас, сортовий колір і усе з ним гаразд. От, трохи обсипався, звісно. Починає обсипатися. Бачите, етикеточка. Це в мене на 106 підщепі. І цінова політика 5 гривень за кілограм. Це у нас хурма вимерзла, але бачите, пустила з кореня. До речі, перший рік маю врожай хурми. <clears throat> Якщо не помиляюсь, Сосновська. <clears throat> Пробачте. Так, ось у нас Яблунівська. Десь біля 200 грам, десь більше, десь менше, але в цілому вона мені подобається. Хоч її небагато, але розмір досить гарний. Їй ще майже місяць висіти. І буде вона суперова. Так, що в мене ще? Це Хані Крісп, обалденний сорт яблук. Має ще луну, пінкледі та багато різних сортів яблук. До речі, вони теж трохи обсипались. Ну, такий рік. Кальцем не обробляв, так що підшкірка де-не-де буде. От. По цінам талгарка від 8 до 15, в залежності від кількості.
Яблунівська буде від 20. Ну, я її ще не збираю і сподіваюсь, вона полежить і буде продаватися за непогані гроші. Ну, 20 це буде на старті, а там будемо бачити. От, конференція 10-12, якщо з садка, якщо з Вінниці, то від 15. От, в цілому врожай невеликий, але він мене цілком задовільняє. Обрізка була дуже жорстка. Дякуючи цьому, калібр більш-менш такий, що можна миритися. Талгарка в цьому році непогана. Ось. Конференція теж чудова. Гіберелінами не обробляв, але вона довгенька. Бачите, є борошниста роса, бо тут взагалі не було кропок. Луна 7+. Парши немає. До парши цей сорт стійкий або імунний. От. Абрикос Фардау ми продали, кому цікаво. Пішов на ура. От, виноград я встиг зняти практично весь, в цьому році його не покрали. От. І, до речі, газон ми косили тільки один раз. Тракторист Василій покосив і, дякуючи тому, що не було вологи, буряни практично не виросли. Бачите? Оце з травня місяця, чи коли там, чи на початку червня ми косили, і буряни практично не росли. І косити я його не буду. Оце, що де-не-де є, хай буде. Краще буде утримуватись сніг, волога. В принципі, все, що я вам хотів розповісти. Нагадаю ще раз, Ноябрьська, Яблунівська, Талгарка і Конференція будуть продаватися із сада. Що не продам із сада, буду продавати з Вінниці. Сьогодні напрочуд чудовий день, сонячно і досить гарна погода, не сказати, що осінь така майже літня. От. Чим цей рік був типовий, нетиповий? Дуже суха перша половина літа, дуже вологий вересень, багато нашкодили оси. Після буревія попадало багатенько плодів. І невідомо, яка буде цінова політика. А що стосується смаку, калібра, з цим все гаразд. Калібр є, смак є, колір. Тобто в цьому плані все чудово. Обрізано гарно, бачу, жорстко порізав. Тобто плодова стіна така десь біля 2 метрів височини. В цьому плані все добре. От. Нагадаю, у мене 4 на 2. Схема садіння грушка на айві. Ну, ви вже знаєте мої ролики, хто дивиться постійно. В принципі, все. Дякую вам за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район. Всім мира, добра і йдемо до перемоги. Слава Україні!